Збираємося сьогодні по цей день. Це спілкування Христа і Церкви, це єднання в любові. І ми, браті і сестри, повинні розуміти, що коли ми присутні в храмі, то це вже маленький початок раю для кожного з нас. Хоча ми не завжди його бачимо і не завжди до кінця його усвідомлюємо, тому що ми живемо ще в цих падших тілах, ми ще живемо в цьому світі, який потьмарений гріхом. І, тим не менше, це уже райський стан, це вже єдність із Богом. І ми бачимо, що Господь кличе всіх на свій цей весільний бенкет. Він хоче кожного із нас там бачити. Але виникають іноді ситуації, при яких людина, хибно користуючись своєю свободою, не приходить до Бога. Кожен вибирає свої власні справи, чому йому не прийти. У кожного своє те, чого він, здається, не може просто замінити, тому що комусь треба довше поспати, комусь треба кудись поїхати, комусь треба, так сказати, якогось майстра викликати і поспілкуватися з ним, щоб він якусь справу зробив вдома. Комусь треба піти в якесь інше місце, у кожного свої справи. Хтось наднормово за копійки на роботу виходить в недільний день, тому що думає, що всі гроші світу заробить, або треба перед начальством вислужитись. По-різному буває у кожного. Але кожен дуже сильно помиляється, коли він нехтує цією божественною трапезою. Дуже сильно. А багато хто навіть і чути про це не хоче. Ті, які покликані стояти в церкві в перших рядах, не хочуть навіть чути. Де в наших храмах президент, де урядовці, де депутати, де міністр оборони, де воєначальники, якщо вони присутні там, де є храм, якщо вони не конкретно виконують якесь бойове завдання. Де вони всі? Їх немає. Це ті, які були покликані в першу чергу, тому що вони несуть відповідальність не тільки за себе, вони несуть відповідальність за дуже багатьох тих, які їм ввірені. А їх немає в перших рядах. І тому народ збитий з пантелику, народ не знає, що йому робити. Народ позбавлений справжнього керівництва в світській сфері, тому що начальники не керуються волею Божою, не керуються заповідями Божими, і тому що вони не наповняються благодаттю, щоб передавати її далі.
І дуже багато навіть простих людей, вони нехтують закликами слуг цього Царя Небесного, які приходять до них. Це проповідники, це священники, це ті, які ведуть якісь церковні медіаресурси. Люди нехтують ними, кажуть, от для чого мені ці попи, для чого мені ця церква, для чого воно потрібне, це не має ніякого сенсу, не несе для нас ніякої користі. Люди іноді, буває, навіть на них нападають, в кращому випадку нападають словами, кажуть, от ви, попи, що ви лізете в наше життя, що ви вчите нас жити. А буває таке, що і гірше нападають. От ми знаємо, що не так давно якісь невідомі напали на митрополита Кримського Климента ввечері. На нього напали, реально йому завдали ушкоджень, завдали ран. Хоча він не просто дуже відважний архієрей, який в 14-му році боронив свою землю від захоплення, хоча він залишався там стільки часу, як було, залишався там разом зі своїми нечисленними парафіянами. Йому через це довелося перетерпіти дуже багато різних принижень, йому довелося і паспорт їхній отримати, йому довелося і постійно бути під спостереженням органів влади окупаційної, і він залишався там до самої останньої можливості. Зараз він капелан в одній із частин, а на нього просто напали, дали йому по голові, і ніхто навіть не розслідував цей випадок. Не знайдені його нападники. Вони не в реанімації, вони не на кладовищі, вони не в тюрмі, просто цю справу всю покинули. Отак от воно у нас відбувається. І якщо дійсно у нас нападають на слуг Царя Небесного, нападають словесно, нападають фізично, то що ми читаємо? Про те, що цар послав воїнство за тими, вигубив їх і спалив їхнє місто. Яке місто безбожників зможе устояти? Да ніяке. У нас зараз немає жодного міста, ну майже, може, жодного, принаймні в нашій країні, яке було би повністю посвячене Богові. Зараз одиниці себе посвячують Богові, може створюють якісь спільноти, якось стараються молитися, триматися. І тому молитвами таких благочестивих людей, незалежно чи вони миряни, чи вони монахи, чи вони чоловіки, чи вони жінки, чи вони богопосвячені, чи звичайні, їх молитвами, напевне, тримається сьогоднішній світ. Ми не знаємо, хто є той, хто молиться так, що ми всі ще живі на сьогоднішній день. І це від нас сокрито для того, щоб ми не гордилися. Але ми повинні завжди в своїй душі тримати розуміння того, що це може бути кожен із нас.
Зараз не можна вже покладатися на те, що хтось інший помолиться, хтось інший зробить подвиг. Не можна покладатися на те, що хай моляться монахи, їм більше робити нічого. Вони на це підписувалися, а я там буду по мінімальному. Зараз не можна покладатися на те, що всіх пом'яне на літургії батюшка. Ми йому написали, значить, записочку, і він пом'яне всіх на літургії. Зараз уже не той час. Зараз дуже мало істинних віруючих. І зараз кожен із нас повинен працювати за десятьох. В сенсі молитви, в сенсі духовного життя, в сенсі подвигу. Ми вже не можемо перекладати його на когось іншого. Так же само, як от коли у нас в країні війна, то ми не можемо на когось іншого перекладати чи оборону, чи волонтерство, чи якісь грошові пожертвування на армію. І ми не можемо зараз говорити, та хай кадрові військові воюють, хай вони на це вчилися, вони на це підписувалися. Дуже багато людей йдуть добровольцями, тому що вони розуміють, що навіть якщо вони отримували зовсім іншу професію і спеціальність, то зараз ми не можемо покладатися тільки на обмежену кількість кадрових військових. І так же само і в духовному житті. Ми не можемо покладатись на обмежену кількість духовенства і монашествуючих, тому що їх критично мало. Для такої духовної війни, яку ми ведемо в пропорції духовенства і монашествуючих, значно менше, ніж тих добровольців, які на сьогодні йдуть Україну захищати в нашій видимій цій війні. Війні невидимій дуже сильно не вистачає кадрів. І от нас тут сьогодні чогось дуже мало, хоча вчора я обдзвонював людей, писав людям і запрошував всіх, я писав різні повідомлення, розміщав їх в соцмережах. Я сподіваюся, що хтось їх перепостив, можливо, у себе на сторінках. Хтось теж запрошував своїх друзів. Але нас сьогодні дуже мало. І як ми зможемо виграти духовну війну, якщо нас настільки мало? Якщо кожен буде придумувати собі завдання, яким йому перейматися в недільний день. Ну, тоді нам треба познімати ряси, познімати хрести і йти в світ, і там хоча б гроші на лівацьких грантах можна заробити. От. Нам треба хоча б тоді вже не робити вигляд, що ми віруючі. Нам треба більше мобілізовуватися для нашої духовної війни, для нашої сили, для досягнення Царства Небесного. Це реально важливо, інакше ми нічого не досягнемо. Бог потребує нашої участі, Бог потребує нашої підтримки. От ми кажемо богослужіння, ми служимо Богові. Значить, Це означає, що Він потребує нас, Він потребує участі нашої. Якби Він хотів все так влаштувати, щоб зробити все взагалі без участі людей, то ми би були би просто безвольними, от як каміння лежить, або дерева ростуть, да і то дерева беруть участь в симбіозі, там, в процесах природи. А ми би просто були би як каміння, ми би просто були там як атоми якоїсь речовини. А Бог не творить досконалих роботів. Бог дає свободу кожному з нас, і Він тільки просить у нас, щоб ми цю свободу узгоджували з Ним, щоб ми перебували з Ним в гармонії. І тоді дійсно буде рай, тоді дійсно буде цей весільний бенкет. Тому що ті, які відкидають запрошення на нього, то врешті виходить, що ці люди просто в смітті порпаються. Тому що тут накрита трапеза з усіма прекрасними наїдками, напоями, і відкриті двері на неї. І просто вказівник палає, значить, цим вогнем, таким підсвіткою, що заходьте сюди, всіх запрошуємо. А люди не заходять, люди повертаються спиною до цієї трапези і йдуть порпатися в смітті. Навіщо це робити? Навіщо їсти кактус, якщо він колиться? Якщо можна прийти і вкусити справжню, справжню чудову їжу. Хто із нас відмовиться піти там в ресторан якийсь дуже хороший, там на цьому, де там є у нас хороші ресторани в центрі, якщо запропонують за безкоштовно. Там скажуть, от сьогодні там день відкритих дверей, кожен, хто захоче, може прийти і будь-що собі замовити безкоштовно. Да туди черга буде стояти. А чому у нас немає черг в храмах? Чому у нас немає черг до святої чаші? Або якщо вони є, то вони дуже маленькі, дуже невеличкі. І треба розказувати про це людям, треба пояснювати їм. Слава Богу, у нас зараз є інтернет, який все ще можна використовувати для чогось доброго, що там ще не все хороше банять і викреслюють. І слава Богу, можна розказувати про це людям. Якщо треба писати своїми словами, у кого соцмережі є, треба виходити в ефіри, зараз кожен може це зробити, розповідати, набирати собі, так от ловити. Можна фізично ловити, от спілкуєшся з кимось там, працюєш разом на роботі. Схопи за руку, скажи, а пішли зі мною в храм в неділю. Давай разом попробуємо, як воно буде. І побачиш, буде дуже класно. Людям можна розказувати про приклади з житті святих, про те, якою може стати людина, коли вона приходить до Бога, як вона міняється під впливом Божественної благодаті.
Так що наш обов'язок бути отими самими служителями Царя Небесного, які прийдуть і будуть запрошувати. А якщо звані не прийдуть, ну, значить, такий їхній вибір. Значить, тоді ми запросимо інших, ті, яких ми зовсім не очікували побачити в храмах, ті, які, можливо, і не прийшли би без нашої участі, якщо би ми не привели їх. Амінь. Слава Ісусу Христу!